І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Вічно живим героям російсько-української війни присвячується. Антон Атаманюк народився 15 травня 1989 року у Хмельницькому. Навчався у Хмельницькому ліцеї номер 9, загальноосвітній школі села Пилипи Олександрівські. Згодом у військовій академії міста Одеси. Служив у 8-му окремому полку Сил спеціальних операцій. З 2014 року учасник російсько-української війни. Загинув 15 жовтня 2023 року на Запоріжжі.
Календар за 2015 рік досі зберігає вдома Віра Атаманюк. Саме з того часу сина Антона майже не бачила, їх розлучила російсько-українська війна. Вірити, що її найрідніший герой загинув, важко. Світлини Антона, великої сім'ї, де крім нього ще троє дітей, нині єдина втіха для мами.
Він був дуже гарний. Ну, такі всі кажуть, ну що він у тебе як намальований, дуже прямо, от йому тут всього 3 місяці, і він стоїть от на руці в мене. Заговориш до нього, він сміється, такий він був. І безпроблемний такий, знаєте. Тут йому сказали, щось повернули, там буває крикнув, і він повернувся і далі своє робить, такий він.
У Хмельницькій школі Антон навчався до 6 класу, потім жив із бабусею в селі Пилипи Олександрівські. Потрібно було комусь допомагати старенькій по господарству. Щоранку носив воду, порався біля худоби, а потім 2 кілометри пішки на навчання.
Одного разу на уроці визвала його Галина Олексіївна до доски відповідати. І він вийшов і каже Галина Олексіївна, це вже потім розказувала мені, що каже, дивлюся, А він в кірзових чоботах, ну такі були, це, ну, кірзові чоботи. Ну, в селі бувало це і болото, і все. І він вийшов до доски і каже, дивлюся, а він в кірзових чоботах, і гною набралося на чоботи. І каже, я так подивилась і нічого не сказала. Вже думаю, хай відповідає, що він там розказав. А на перерві вона кличе його: Антон, йди сюди. Він підійшов, вона каже, ти знаєш, що в тебе чоботи нечисті? А він каже, Галина Олексіївна, я знаю, каже, ну якби ви знали, скільки я рано вивіз тачок гною, каже, я просто не встиг.
Був час у Антона і на цікаве дозвілля з друзями.
Часто зависали в кочегарці, там, то сидять з хлопцями, зберуться, в них було мало дівчат в класі, а більшість хлопців, то вони підкладали в кочегарці, там різні там розповіді собі розмовляли, там братва називалася, це в них братва, це вони кучкувалися.
Шкільні роки навчили Антона відповідальності і вмінню визнавати помилки, просити пробачення. Запам'яталося мамі, як син написав у творі про свої образи на вчительку, коли зрозумів, що погрячкував, скоєне виправляв із квітами.
А він каже, мама, я все виправлю. Каже, дай мені на другий день ранком, каже, дай мені великий букет квітів. І він прийшов з цим букетом, а ті хлопці ж дуже всі за ним. Куди ж це він несе букет? Що ж таке случилось? Він зайшов, і Надія Петрівна стала посеред учительської, і він став на коліна, дає їй квіти, просить пробачення. Він тоді просив неї пробачення, що вона його вибачила. І такий він був, от як надумав, треба це виправити, треба це от на місце поставити, і все. І більше він ніколи, він завжди, Надія Петрівна, це в мене сама лучша була класний керівник.
Із старшим братом Сашком любив рибалити на Південному Бузі.
І він прямо отак стає перед цим і руками ловить рибу. Ну як в такій річці широкій можна зловити рибу? І от він ловить, а Саша з сіткою, брат ходить за ним і сітку тримає, а він ловить і кидає. Ну, я кажу, ну такий рибак, і не боїться, там під кущами, під корінці запихає руки і витягує раків звідти. А охотник який, це не передати. Він тако тільки свободний час, якийсь десь, який день-два випадало, і він в село їде, і там, ну, там своя охотнича команда.
Антон виріс кремезним, вольовим, схожим на діда, тож і вирішив стати воїном, захисником. Закінчив військову академію міста Одеса, служив у 8-му окремому полку сил спеціальних операцій з 2014 року, виконував бойові завдання в зоні АТО ООС. На початку повномасштабного російського вторгнення як командир групи спеціального призначення утримував позиції на Луганщині, згодом на Чернігівщині, де, потрапивши у ворожу засідку, врятував життя побратима і власне, відвернув увагу ворога.
Так як мені я уявляла, як мені розказували трошки, як думаю, як же ж він добирався ранений, і це все, що його знайшли на дорозі, а він, бідний, підповз, сховав одного, бо вони побратима сховав в кущі, а сам його так, він очнувся, дивиться, того затягнув, а сам вийшов, бачив, все в нього в крові, ляється, і сили тіряються, він якось там доповз до якоїсь дороги, їхала нова пошта, а він вже навіть не доліз, но тільки ногу виставив отак з кущів цих, і ця машина їхала, і побачили, стали, і підобрали його, і отам оперірували його, де спину ранили, і в живіт пуля про цей, то почку йому вирізали, одну удалили почку, і кишечник задітий.
Після повторної операції у Києві, реабілітації за кордоном, Антон Атаманюк знову повернувся у стрій.
Шов через весь від грудей, йшов аж донизу, ще добре не затягнувся, і він опять пішов воювати. Він прийшов до мене, я кажу, синочок, кажу, не йди, я кажу, від це. Він каже, як не йди? Каже, як не йди з таким до мене тоном, як не йти здивованим? Я кажу, ти ж подивися, в тебе шов розходиться. Шов розходиться, що ж там пройшло місяць чи два, і він опять пішов.
У 2019 році на фронті загинув батько Антона, Микола Неживий. Попри біль втрати, відважний син воював далі, захищав Бахмут, де знищив значну кількість окупантів і ворожої техніки.
Скільки він за один раз, каже, танків підірвав. І ну, казав 8, але там мені казали ті, що були там, що ну, ще побратим, що набагато більше.
За звитяги Антону Атаманюку вручено ордени за мужність та Богдана Хмельницького третього ступеня. Йому посмертно присвоєно почесне звання Герой України. Загинув 15 жовтня 2023 року унаслідок вибуху міни в селі Вербове на Запоріжжі. Бабусина втіха, восьмирічний онук Єгор, рідна кровинка, нащадок сина, той, за чиє світле майбутнє загинув герой Антон Атаманюк.
І вуха так торчать, як в нього все. Ну, на личку так він мені трошки, він голубоглазий, похожий трошки на маму. Ну, не трошки, а щось мамине, щось батькове. Так він, ну, точно як Антон, от так. А от на личку я дивлюся, він більшість мені похожий на маму. От. Значить, кажу, буде щасливчик.
Антон Атаманюк, позивний турист, він був великою людиною, тому що він був професіоналом своєї справи, він служив в силах спеціальних операцій. Наразі він <clears throat> отримав посмертно Героя України. І він ходив туди, де мало хто ходить. Ну, спецназ, специфіка роботи така в сил спеціальних операцій. Він навіть після важкого поранення повернувся назад на службу і продовжував служити і захищати нашу країну.
За час війни між волонтерами і фронтовиками склалася міцна дружба. Антон Атаманюк був справжнім другом і для Тетяни Юзепчук.
Антон для мене це реально крутий спецпризначенець, справжній друг, на якого можна було покластися. Він ніколи не жалівся, єдине, що міг попросити про щось, якщо край було треба, те, що було потрібно для роботи. Антон – це та людина, який завжди був готовий підтримати, який ніколи не був фальшивим. Антон – це герой реально нашого часу.
Втрата кожного воїна – невимовний біль для рідних, близьких всієї України.
Коли ми прощалися з Антоном, то було дуже багато людей, тому що Антона, от я зараз говорю, і в мене мурашки по шкірі, тому що я не могла тоді повірити. Я думала, що, можливо, щось, поки хлопці не підтвердили, сприйняти такі втрати – це дуже боляче, особливо, коли ти знаєш людину особисто, коли ти дружиш з нею, коли ти поважаєш цю людину, знаєш, скільки ця людина зробила для цієї країни, захист Донеччини, захист Харківщини, Сумщина і Запорізький напрямок, це кругом по всіх тих лісах, бліндажах і так далі. Антон там був, він завжди йшов першим, бо він командир групи.
Щороку у військовій академії Одеси, де навчався Антон Атаманюк, відбувається 8-кілометровий забіг «Біжу за побратима». Так курсанти віддають честь фронтовикам, які боронять Україну і вшановують пам'ять загиблих воїнів. З 2023 року серед останніх Герой України Антон Атаманюк. Вічна пам'ять і слава герою!